Ну а поки працівник обленерго в пробці чекає, щоб добратися для відключення нам електроенергії, ми дивимося чергову електрокосметичку. Муд, ну, асоціації певні викликає XMund. Легенька відносно. Пластик, судячи по відпечатках пальців і бруді всередині, до неї хтось і дивився. Власник цього не заперечував, згадував, що хтось відкривав, дивився. Нічого зробити не міг. Зарядка в неї зовнішня. Має ліхтарик збоку. Не реагує ні на що, не вмикається взагалі. Глянемо, що в китайських косметичках. На зовнішній зарядний пристрій не реагує? Реагує, реагує синім світлодіодом. І все, більше ні на що не реагує, не вмикається, виходи не задіює. Гарна коробочка з бідною синусоїдою, вже має відсутні гвинти. Декоративні кришки на застібках, наполовину вже поламаних, приховують ще цілу купу китайських шурупів. Не всі шурупи закручені до кінця, не всі є на місці. Знявши верхню кришку, пристрій можна розполовинити. Ось такий мутант. Знизу акумулятор з сірими батарейками, два Карлсона і зверху плата силова інвертора з керуванням. Теж знімна і теж на герметику. Нас же цікавить передня панель. В першу чергу нам треба лізти туди. Відключаємо силові. Оу, тут же хтось гарно лазив. Видно, горіле. Чорні контакти. Bat out, bat in. Тут ми маємо два вольта з половиною. Це щось недобре. Хто куди йде? Цей більший подвоєний, очевидно, таки на батарею. На батареї дуже низька напруга. І бачимо коротке замикання. Не знаю, куди воно йде, але там є явно коротке замикання. Зараз будемо розбиратися. Тут короткого нема і тут коротке відсутнє. Це конденсатори собі зарядилися. Судячи по тому, що всі гвинти різні, перепутані розміри і форма, дивилися до тої косметички доволі довго. І дроти з коротким замиканням йдуть на передню панель. Треба дивитися, чи жива батарея, чи візьме заряд, чи це Б М С її відключила, чи там вже ой. Свіжий соплеклей і знову перепутані шурупи дають зрозуміти, що дивилися ту штуку вже досить глибоко. Ага, гвинт ще не затягнутий. І якийсь дротик, це заземлення. Цікаво, куди він був підключений. Ну, потім попробуємо вгадати. Ура! Ми майже добралися до причинного місця. Перед нами плата ді сі ді сі перетворювачів.
Вхід в нас ось тут, і ось сюди приходить десь дріт з коротким замиканням. Транзистори гарні. Як же ми їх будемо і на що міняти? І серед купи різного дрібного знаходимо собі свого цвяшка. Здуваємо дросель, дивимось під низом і думаємо, чому той транзистор пробитий, хто він такий, чим, як його замінити і хто ним рулить. Після випайки сюрприз. Виявляється, що цвяшки два, а не один, і не там, де ми сподівалися. Того ми перепросили, він живий. Він просто через дросель був з'єднаний. А от в цьому перетворювачі ось два пробитих, один і другий. А найгірше то, що вони пробиті по гейтах. А гейти йдуть куди? Правильно, через резистори на мікроконтролер. А от тепер йдемо до дядька Гугеля і думати, що з тим можна зробити. Гугель, зрозуміло, таких транзисторів не знає, ну але з тим ми собі раду дамо. Мене цікавить інше. Невже важко при роботі з незахищеним ел сі ді дисплеєм взяти захисну плівку чи любий пакувальний скотч, не скотч, а стреч-плівку, якщо не маєте спеціальної, та як я, і просто взяти, заклеїти той дисплей, щоб він не царапався, щоб відпечатки пальців на ньому не залишалися. Невже це так тяжко? Робимо трохи магії. Дві години часу риття в інтернеті, і хоч ми знайшли аналоги транзисторів, толку з того небагато, бо купити їх в Україні нема де. Але вмикається і виключається, напевно, тому що не бачить балансира, не бачить батареї, не бачить решти комунікацій. Треба збирати, підключати і дивитися, що з того вийшло. У нас вже є раніше відремонтована інша коробочка, косметичка. Так вона зреагувала, блимнувши на імпульсний блок живлення. Підключив Б М С-ку, підключив керування, підключив батарею. І зараз подивимось, чи воно випустить білий дим, чи буде жити. Під'єднав. З готовністю відключити назад. Включилося. Каже, вдуває сто з копійками ватт на зарядку, але впало в помилку. Це вже недобре. Теж бачу, шістдесят герц нас дратує. Десь відключилося живлення, напруга падає. Якийсь перетворювач відключився. Де, чому, як, зараз будемо міряти. Блок живлення. І двадцять два вольти появляється, але зарядка йти не хоче. нуль відсотків, сто ватт, далі помилка і напруга падає. Тобто, виходить, що Б М С-ка не хоче заряджати, не хоче заряджати пристрій. І на батареї напруга падає.
Ось тутечки в нас живе Б М С-ка. І вона була настрашилася, не хоче нам нічого видавати. Це пішли дротики до елементів по балансуванню, нас зараз не цікавить. Ресет, є кнопка. Давайте дивитися, чи вдасться ресетнути її. Зараз є три десятих. Пробуємо жати кнопку Reset, реакції немає. Нажимаю, тримаю. Реакції немає. Цікаво чому. Трошки розіпхали батарею. Пішла зарядка. На диво, щось досить швидко вона йде, мені це не подобається. сто ват вдуває по версії цієї плати. сто тридцять шість ми маємо по версії сусіднього блочка. І тепер, напевно, навіть можна якийсь режим попробувати включити. Не знаю, що там, де D C включилося. Виключилося. A C включено. А ну глянемо, а де в нас A C? І знову помилка. А що ж знов за помилка? І де, і чому? Ні, напруга на батареї є. Тоді що за помилка, я не знаю і не розумію. Будемо зараз розбиратися. І вже знаю, що виходу двісті двадцять вольт в нас немає. І це помилка, це не помилка по зарядці, а помилка таки перетворювача A C. А зарядка в нас після перезапуску знов нормально йде. Тобто ми ще маємо проблему з перетворювачами. От такі букетики йдуть. І будь мудрий, зрозумій, хто де спалив, що згоріло само, а що допалили, коли дивилися. Розбираюся з інвертором. Приходять сигнали керування з головної плати. Видно декілька D C D C перетворювачів. І через два транзистора керування повинно запустити живлення шим-контролера, котрий живить перетворювач і запускає інвертор. Сигнал не приходить, оскільки батарея заряджається, до головної плати ще не ліз, і розбираюся тут. Зімітував сигнал включення, після чого інвертор впав мені в коротке замикання. Бачу два пробитих транзистори. Чи були вони зразу пробиті, чи ні, не зрозуміло. Але короткого ніби не було. Тобто при спробі запуску вилетіли транзистори. Це хреново. Буду зараз це діло випаювати і розбиратися, думати. Так і є, один транзистор пробитий. Пробитий як по гейту, так і по силовій частині. Другий в порядку і відкривається навіть.
Транзистор цікавий, мені раніше не знайомий, S H нуль вісім нуль три А. Поміняв транзистори, по гейтах руху немає. При примусовому включенні все нормально, піднімається на перетворювачі напруги дванадцять і п'ять вольт. Процесор, драйвер заживлені, але немає генерації. Я буду завтра на свіжу голову розбиратися більш детально. Розбираємося зі зворотніми зв'язками. От мінусовий контакт, бачимо, що перший так і підписаний мінус. І йде через резистор триста Ом на землю. Наступний F, не знаю, що воно означає, через резистор з підтяжкою на землю, конденсатор і тікає на мікропроцесор. На вихід мікропроцесора. Мікропроцесор не помаркований, але це і не має значення, бо все одно ми з ним нічого не зробимо. І це, якщо я правильно розумію, йде зворотній зв'язок, тобто команда від ей сі блока, що пристрій запустився і працює. І нас цікавить S вихід, той, що позначений S. Очевидно, він є, власне, вмикаючим. Він би мав давати сигнал вмикання на ей сі блок перетворення, але він висить на землі. Висить на землі в районі п'ятдесяти Ом. І це неправильно, так бути не має. Відповідно, дивлюся, куди воно йде, і бачу, що воно приходить на мікросхему логіки. Це є зсувний регістр з застібками. І очевидно, що у нього пробитий вихід. Ось воно є нуль Ом. Земля нуль Ом і вихід пробитий на землю п'ятдесят Ом. Інші виходи живі. Поміняв логіку, коротке пропало. Самі спостережливі вже замітили, що навіть переключив пристрій на п'ятдесят герц. От п'ять вольт контролька пішла. Сигнал включення на інвертор. Зараз впаде в аварію, тому що не бачить зворотнього зв'язку. Виключив і п'ять вольт пропало. Тобто керування тепер працює. І залишилось розібратися з інвертором. Домучив інвертор, розібрався з керуванням, поміняв випалені роз'єми живлення. І прийшов час дивитися, що з того вийшло. Чи буде жити той XMund, Мунд, XMund, як Зігмунд. Так, при від'єднанні акумулятора він забуває за частоту, ну нічого, ми йому нагадаємо. Вмикаємо. Пішли кулери, є запуск плавний. Бомба! Працює. ю ес бі працюють, ді сі працюють. Зарядка працює, перевіряв. Збираю, поганяю і буду ощасливлювати власника. Якщо господар має достатньо терпіння, то майстер робить чудеса.
Вже майже скрутив, зібрав, підключаю бокову панель з ліхтариком, а він світиться без керування на повністю виключеній станції. А керування не працює. Блін, то ж як виходить? Чотири різних дефекта в одній станції? Це як? Як це так вийшло? Наша пісня добра нова, заспіваємо її знову. Знаходжу контакти з кнопки Switch на процесор. Підтяжка є, а реакції на кнопку нема. Кнопка робоча. І виходить якась ерунда. Поки не знімаю саму платку діода і не бачу соплеклей. А коли дивлюся по дротах, switch один, switch два, пішло з лівого боку. Так воно ж приходить на light плюс light мінус. Тобто банально перепутали полярність. Як, блін, треба було сюди лізти, розбирати, щоб втикнути роз'єм іншим боком, мені це в голові не вкладається. Міняємо це діло місцями, виймаємо це разом з м'ясом і перекидуємо разом з конектором. Включився. І вуаля! І воно працює. Як казали колись в маски шоу, это не наше. Є, готово на кінець-то. Лишилось позащолкувати. На п'ятдесят герц вже переключив. І треба позашкрабувати сліди вандалів, котрі пробували то діло розібрати і понищили пластик, бо не знали, як воно розбирається. І якби буває, що і я не знаю, але принаймні за собою то треба забрати. Або перше ніж ламати, подумати, як воно може чи має розбиратися. Так, врятували. Цього мудня ми врятували на цей раз. Не всім так везе. Йому повезло. Обставини дозволяють якісно тестувати після ремонту усяку техніку, так що цього мудня ми добре протестуємо. Отже, він працює десь хвилин тридцять, може більше. Заряд впав до дев'яноста двох відсотків. Два рази включав на декілька хвилин вентилятор. Ось, до речі, якраз о вільку мова. Ліхтарик ліхтарить. Трошки студить і виключається. Працює досить непогано, і ще мене здивувало, що сто відсотків заряду трималося хвилин десять, потім почало падати.